Всім привіт! Ви на каналі Своє Рідне Українське. Нещодавно воротар Інгульця Олексій Паламарчук встановив унікальне досягнення, яке буде дуже важко перевершити. Він відбив шість пенальті поспіль. Це унікальний випадок, адже навіть найтитулованіші воротарі рідко можуть похвалитися такою серією. І ця подія наштовхнула мене зробити топ п'ять рекордів українських футболістів, які буде дуже важко перевершити. Отже, влаштовуємось зручніше і приємного вам перегляду. На п'ятому місці розташую рекорд легенди українського футболу за голами за збірну. Андрій Шевченко досі є найкращим бомбардиром в історії головної команди країни. За свою кар'єру у футболці збірної він забив сорок вісім м'ячів. Перший гол за збірну Шевченко забив першого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року у товариському матчі проти Туреччини. Тоді Андрію Миколайовичу було лише дев'ятнадцять років, і це був лише другий матч у футболці національної збірної. А останні два м'ячі він забив, що є символічним, на домашньому Євро у грі проти Швеції, подарувавши Україні перемогу два один. Ті емоції, коли він біжить святкувати до трибун, назавжди залишаться в серцях вболівальників. Так, зовсім поруч, з кількістю у сорок шість м'ячів за збірну, знаходиться Андрій Ярмоленко. І ще декілька років тому здавалось, що Ярмоленко перевершить досягнення Шевченка. Але наразі, враховуючи вік, конкуренцію на позиції, мені здається, що Ярмоленко буде дуже важко забити ще три м'ячі у складі збірної. Але Андрія Ярмоленка я розташую на четвертому місці цього рейтингу, як автора найшвидшого голу в історії збірної України з футболу. другого вересня дві тисячі одинадцятого року у рамках товариського матчу проти Уругваю Андрій відзначився голом вже на п'ятнадцятій секунді матчу. Усе почалось з активних дій Євгена Коноплянки, який перехопив м'яч і миттєво запустив атаку. Далі Девіч елегантно скинув під удар Ярмоленку. Один дотик і м'яч у сітці. До цього найшвидшим голом був м'яч, забитий Сергієм Ребровим на п'ятдесят третій секунді у матчі проти Грузії у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. І мені здається, що рекорд Андрія Ярмоленка буде дуже і дуже важко перевершити.
Перш ніж ми перейдемо з вами до топ три, хочу вам нагадати, що ви знаходитесь на каналі Своє Рідне Українське. Якщо ці слова вам близькі, підтримайте це відео вподобайкою та підпискою. Це справді допомагає каналу рости, а мені робити новий контент для вас. Якщо ж вам хочеться підтримати не тільки морально, а й матеріально, буду вдячний за будь-який донат. Посилання на реквізити є в описі під відео. Навіть кілька гривень – це великий внесок для розвитку. Щиро дякую кожному з вас. А ми продовжуємо. На третьому місці розташую досягнення Олега Гусєва. Протягом своєї кар'єри в київському «Динамо» він встановив унікальне досягнення. чотирнадцять сезонів поспіль він забивав у чемпіонаті України. Починаючи з сезону дві тисячі третього — дві тисячі четвертого років, коли Олег лише приєднався до «Динамо», і аж до сезону дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років включно він вражав ворота суперників. І це не просто випадковість. Це свідчення його стабільної гри на високому рівні, незалежно від суперника чи тренера. Жоден інший гравець в історії У П Л не забивав у стількох сезонах поспіль. Це рекорд, який залишається неперевершеним і до сьогодні, і перевершити його буде дуже і дуже важко. Останній сезон у кар'єри Гусєва вже не приніс голів, але серія із чотирнадцяти результативних чемпіонатів поспіль увійшла в історію нашого футболу. На другому місці розташую рекорд футболіста, ім'я якого Кирило Дегтяр. третього травня дві тисячі двадцять третього року він став наймолодшим дебютантом в історії чемпіонатів України. У віці п'ятнадцяти років і ста п'ятдесяти дев'яти днів Кирило вийшов на поле у складі харківського «Металіста» в матчі проти Дніпра один. До цього рекорд належав Юрію Феніну з Таврії, який дебютував ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році у віці п'ятнадцяти років і двохсот двадцяти одного дня. І ось, через понад тридцять років рекорд було оновлено. Наразі сімнадцятирічний гравець продовжує захищати кольори харківського клубу у першій лізі України. І на перше місце я поставлю унікальний рекорд Олександра Шовковського. Шовковський провів в київському «Динамо» двадцять три роки. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього по дві тисячі шістнадцятий роки він був невід'ємною частиною команди. Це рекорд не лише для України, а один з найвражаючих рекордів у світовому футболі. За ці роки він виграв чотирнадцять разів чемпіонат, одинадцять разів кубок, шість разів суперкубок. Встановив багато унікальних досягнень і в «Динамо», і в збірній України.
Він пройшов через злети і падіння, травми, конкуренцію, зміни поколінь та тренерів, але завжди залишався вірним команді. І я навіть не можу уявити, хто і коли перевершить рекорд Олександра Шовковського. Ось таким вийшов цей топ п'ять. Буду дуже вдячний за вподобайку, коментар та підписку на канал. Також буду вдячний і кожній гривні на розвиток. Усі реквізити у описі до відео. Всім дякую за перегляд. Всім мирного неба над головою. Бережіть себе.